Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску. Має пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, бортовий комп'ютер, електричні склопідйомники, бічні дзеркала з електроприводом, центральний замок, іммобілайзер, мультируль, подушки безпеки, кондиціонер, круїз-контроль, датчик світла, магнітола Bluetooth, A U X, U S B, легкосплавні диски R шістнадцять. Автомобіль у хорошому стані, за технічним станом нарікань немає, встановлена Г Б О чотири, є можливість перевірки на С Т О.